Так, ви вже дізналися, да, що ми сьогодні почуємо справжню історію Різдва. А скажіть, а ви знаєте, де записана справжня історія Різдва? В Біблії, да. І зараз ми трошки її нагадаємо. Зараз. Це було дуже давно, майже 2000 років назад. Була ніч, темна, на небі світили зорі, все було як завжди. На полі біля містечка Віфлеєм якесь горить багаття. Давайте підійдемо і дізнаємося, що це за люди тут сидять і що вони тут роблять. Доброї ночі вам.
Доброї ночі.
А що ви тут робите?
Пасемо овець.
Ви хто?
Пастухи.
Діти, а ви знаєте, хто такі пастухи? Що вони роблять? А навіщо їх пасти? Щоб не втекли, ще для чого? Да, щоб дикі звірі їх не з'їли, да? А вам не страшно тут?
Ми розпалили багаття, щоб вовків відлякати.
А, зрозуміло, да. Ну мені тут, якщо чесно, трошки страшновато. А розкажіть, будь ласка, а які зараз новини в Віфлеємі? А то я з України не знаю, як у вас тут справи.
Нас захопили римляни і змушують нас на них працювати.
Ого, нічого собі, це дуже погано, да, дуже погано.
Зараз у Віфлеємі мало місця, бо багато людей прийшло на перепис. Можете переночувати з нами.
О, дякую за запрошення, але мені тут страшновато, якщо чесно. Краще я піду пошукаю собі десь ще інше місце. Знаєте, ще мені пастухи розповіли, що зараз дуже багато людей чекають Спасителя. Бог давно казав пророкам. Ви знаєте, хто такі пророки? Ні? Це
Пророки — це люди, які предугадують будущее.
Ну, не предугадують, їм Бог каже, да? Каже, що може статися. І ось Бог казав пророкам, що прийде Спаситель. А від чого він спасе людей? Від гріхів. А що таке гріхи, ви знаєте? Що це таке? Хто скаже? Погані справи, ще що може бути?
Погані слова – це гріхи? Так. А погані думки – це гріхи? А як ви думаєте, чи може хтось між вас є? Є такі люди, що не роблять ні одного гріха, не зробили за своє життя? Є такі люди, що ніколи не подумали нічого поганого, не сказали нічого? Ні? Є? Ти бачив таку людину? Хто це? Я, наприклад, не бачила в своєму житті людей, які б ніколи нічого поганого не зробили в своєму житті. І людина сама не може себе спасти від гріхів. І тому, а як ви думаєте, куди попадуть після смерті люди, які роблять гріх? Вони попадуть в ад чи в Небесне Царство?
Ну, небесне царство, дивлячись, скільки ти гріхів зробив.
Ну, якщо один даже, один зробив, наприклад.
Ну, якщо багато гріхів, то ну, в ад.
А якщо один гріх?
Ну, якщо один гріх, то нічого страшного, у всіх більше.
Нічого страшного, да? <laughs> Ну, а якщо якась людина один раз тільки украла і її піймали, то її посадять в тюрму чи ні? Ну, вона ж один раз, ну, подумаєш.
Ну, смотря що.
<laughs> Дивіться, людина, навіть якщо зробила один гріх, вона вже є грішною. А нічого написано в Біблії, що ніхто грішний не попаде в Небесне Царство. І тому людина повинна була спастися від гріхів, але людина сама не може спастись, бо вона сама є грішною. А нас Бог дуже сильно любить, того, що Він створив кожного із вас, Він створив мене, Він створив тебе. І Він хоче, щоб ми були з Ним в Небесному Царстві. І для того Він пообіцяв, що на землю прийде Спаситель, і Він спасе людей від їхніх гріхів. Ви знаєте, як звати цього Спасителя?
Ісус.
Ісус, так, звісно. І ось пастухи і сидять, і згадують, що Бог пообіцяв, що прийде колись Спаситель. Ой, хто це такий? Раптом небо освітилося, і хтось з'явився на небі.
Не бійтесь, це я, ангел. Я звіщаю вам велику радість. В місті Віфлеємі народився Спаситель. Він буде лежати в яслах.
Ого, давайте підемо подивимося, хто ж там народився.
Давайте.
Пастухи дуже зраділи, і вони вирішили піти і подивитися, хто ж там народився. Ангел сказав, що він буде лежати в яслах. І це буде такий знак. І ось пастухи пішли шукати маля, яке б лежало в яслах.
А ми поки пастухи шукають, ми заспіваємо колядку. Добрий вечір тобі, пане господарю. Знаєте таку колядку? Давайте я вам буду допомагати і разом всі співати. Три, чотири. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Пастухи?
Так, а ось і пастухи, вони вже вертаються назад. Ну що, пастухи, вам вдалося знайти Спасителя обіцяного?
Так.
А як же ж ви його знайшли? Розкажіть.
Ми ходили по вулицях Вифлеєму, де було дуже темно. Ми шукали його дуже довго, але здогадались, що він був в яслах, і його знайшли.
Да, він так і лежав в яслах, як сказав ангел, так?
Так.
Так. А хто ще був там хтось біля нього чи ні?
Там була його мати Марія та тато Йосип.
А як же ж вони назвали своє немовля?
Ісус.
Дякую, що ви нам розповіли цю цікаву історію. Дуже дякуємо вам. Тепер ми всі будемо знати, що нашого Спасителя звати... Так, правильно, молодці. Так, а зараз ми перевіримо, як ви уважно слухали цю історію. У мене є запитання і будуть висвічуватися відповіді. Перша відповідь – ми піднімаємо одну руку, а якщо друга правильна відповідь, то ми піднімаємо дві руки. Зрозуміло? Справжня різдвяна історія. Про кого вона? Перше, якщо одне правильне, то піднімаємо одну руку, якщо друге правильне – дві. Перше про Святого Миколая, друге про народження Ісуса Христа. Про що? Значить, дві руки, якщо друге – дві руки, якщо перше... Правильно, ви всі дуже уважно слухали. Хто був під час народження Ісуса на полі? Перше – пастухи, друге – подорожні якісь. Правильно. А хто з'явився пастухам? Перше – ангел, друге – Дід Мороз. Правильно, ви дуже всі уважні, молодці. А що ангели сказали пастухам? Щоб вони не лякались і що сьогодні народився Спаситель, це перше, а друге, щоб вони більше не грішили ніколи. Да, ангел сказав, що сьогодні народився Спаситель, да? І щоб вони не боялися, бо дуже страшно було, як ангел з'явився на небі. А де пастухи знайшли Ісуса? В палаці царя чи в яслах? Так, в яслах, да? Молодці.
Чи є на світі люди, які ніколи не зробили гріха? Перше так, друге ні. Ні, ви уважно слухали. І де ми можемо прочитати історії про життя Ісуса Христа? Перше в Біблії, друге в Житіє святих. Молодці, правильно.
Я читаю в Біблії цю повість про народження Спасителя. Знаю, ця любов за милість і дарував навік моє життя. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісна подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва, слава Богу в небі й хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять.
Як ви думаєте, для чого Ісус Христос родився? Яка головна ціль Його народження?
Допомогти людству.
В чому? Допомогти?
Тому що
Від чого спастись?
спастись від гріхів.
О, дуже правильно, хлопці, разом відповіли дуже правильно. Спасти людей від їхніх гріхів. А все-таки всі люди грішні чи є негрішні? Як ви думаєте? Всі грішні. Біблія каже, що всі згрішили і всі грішні. І тому всі потребують Спасителя. Знаєте, коли людина попадає в велику якусь небезпеку чи там проблему, то вона не може себе сама врятувати. Наприклад, коли людина топиться на великому озері, вже немає сили, а до берега ще дуже далеко. Їй потрібен Спаситель, правда ж? Вона сама не може себе спасти. І добре, коли є хтось поруч, хто міг би допомогти. Гріх людини – це і велика проблема, яка поработила всіх людей, війшла в серце людини, не тільки в дорослих, також і дітей. Часто ми думаємо, що грішать дорослі, а ми дітки такі правильні, пушисті, святі, невинні. Ну, я думаю, що якщо зважити, то дійсно дітки вони набагато менше грішать, ніж дорослі. Але гріховна природа є всіх, навіть в дітей. Навіть ті, що народжуються, маленькі зовсім, і вже вони проявляють незадоволення, чуть підростають, вміють вже лукавити, маніпулювати батьками, починають плакати тоді, коли їм навіть не болить. І обманюють таким способом. Хто їх навчив, скажіть, будь ласка?
Вони самі це вміють, бо природа грішна. Таке порівняння некрасиве, можливо. Але знаєте, чому собака гавкає? Хто його навчив гавкати? Бо він собака, природа, правда? Природа собача. Отак і людей не потрібно вчити грішити. Гріховна природа, вона сама вміє грішити ще з самого народження. І гріх – це велика проблема, тому що зарплата за гріх є смерть по Божій справедливості. І ми всі, якщо по-чесному, по наших заслугах, мали би бути в аду, всі до одного. Але Бог світ полюбив, що віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. Ось для чого Христос народився, щоб нас спасти. Він не тільки народився, а помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. І Він є живий. До нього ми молимося, в нього ми віримо, і Він нам завжди може допомогти і спасти, в першу чергу, нас від наших гріхів, щоб ми мали прощення і були з Богом на небі в Божому Царстві навіть після нашої фізичної смерті. Життя не закінчується, але хто вірить в Ісуса, вони будуть з Богом в Божому Царстві. А хто відкинув Ісуса, Спасителя нашого, а до речі, Він є один тільки, тільки Ісус може спасти нас. І хто це відкинув, то будуть ті люди, де за свої гріхи? Аду. Так, даруємо всім на кожну сім'ю календар. Осторожненько, красивенько даруємо. І також у нас є ще гарні газети на Різдво. І ми також їм подаруємо для кожної сім'ї. Вадім, всім дорослим по одній газетки. І в нас є також ще дитячі біблії красиві. І є цукерки. Як ви думаєте, от що краще, який подарунок кращий, цукерки чи дитячі біблії? Ні, я знаю, що і той, і той хороше. А що краще, на вашу думку? Давайте проголосуємо. Цукерки, хто за цукерки, хто за Біблію? За цукерки хто? Так, за цукерки. Ви за цукерки, понятно, з вами. Старі за цукерки. Я питаю, що краще, цукерки чи Біблія? Ви кажете, що вам цукерки одні. От, а це неправильна відповідь. А хто за Біблії? Біблії. О, дітки, ви правильніше сказали, як якась бабушка. Тому що цукерки – це гірше, ніж Біблії. Ну, цукерки – це хорошо, але від їх зуби буває болять. А від Біблії нічого не болить, а тільки добре на душі стає. Тому радимо і бабушкам також, і діткам читати Біблії. Віола, це Біблії для дітей. Кожній дитині, Толік також допоможе, беремо частину Віола, йдемо, і всім діткам по одній дитячій Біблії. Це дуже цікаво, да? Добре. Віка, Ліза, ході сюди.
У нас є ще гарні книжечки, називаються «Божий план для нас». Ви знаєте, що у Бога також є план для всього світу і для нас. І якщо ми живемо по Його плану, ми будемо щасливі. І тому для вас подарують книжечки, називаються «Божий план». І для дорослих, і для дітей. Для кожного по одній книжечці. Божий план, Толік, бачиш, там є пачки, можеш допомогти. Для всіх, да. Кому не дали, то поможи. Отже, зараз ми переходимо до цукерків. Хоч і зуби болять, але вони солодкі. І хочеться їх їсти, правда? <laughs> Я знаю про це, сам люблю цукерки, але хороші цукерки.